Мої вітання з вами програма Нова адреса. Сьогодні ми шукаємо однокімнатну квартиру у Солом'янському або Святошинському районах столиці. Нагадаю, партнер програми агентство нерухомості Парклей. Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них у цьому випадку. Він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22. Представляємо героїв сьогоднішньої програми Анна, 22 роки. Журналістка, студентка одного зі столичних університетів. За допомогою батьків планує придбати власну квартиру. Допомагати Анні у пошуках житла буде агентство нерухомості «Парк Лейн» в особі експерта Геннадія Мітченка. Третьою дієвою особою буду я. Василь Звірин. Дізнаємось, яким своє майбутнє житло бачить наша героїня. Хочу посмотрети квартири на правому берегу. Це Святошинський і Соломінський район. То орієнтуємося на ці райони. А, ось, хороша плануванням і желательно з ремонтом. Желательно новий современний дом з хорошим видом. Експерт, згідно з вимогами героїні, запропонував кілька помешкань, з яких для подальшого огляду Анна обрала наступні. Я хочу посмотрети квартиру на механізатора на бульварі Кальцова на Солом'янська. Давайте перевіримо, наскільки цей вибір буде, вдалим вирушаємо на об'єкт номер 1 Однокімнатна квартира на 22-му поверсі 27-поверхового будинку, що знаходиться за адресою вулиця Солом'янська, 15А. Загальна площа 52 квадратних метри. стан и для будивальников. панорамные виКна. Будинок имеет свой паркинг, силу дубового охрану и видеостанция. Цена 1 миллион гривен. Итак, объект номер один. Мы находимся в прекрасном доме, в новом доме. Отличительной особенностью этой квартиры является то, что она находится в состоянии после строительства. Поэтому здесь можно осуществить любое дизайнерское решение. Геннадій Мітченко – експерт агентства нерухомості Парклейн. Його основні захоплення спорт і музика. Життєвий принцип Геннадія не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Знаходимося в холі, просторну достатньо холі. площа займає 8,6 квадратних метрів. Здесь є територія для того, щоб розположити шкаф купе. Входной. І дальше, уже, в все можна придумать по своєму, так скажем, вкусу. Я могу сказать, что поміщення для прихожей, в принципе, несмотря на то, что квартира после строительства мне очень понравилась, потому что вот, у меня уже есть кое какие ідеї по поводу того, как можна это все перепланировать. Одразу перед нами э, знаходиться приміщення, яке э, має бути гостиной вітальню. давайте зараз подивимося на вітальню Ходімо. достаточно просторна, она очень светлая придає ей также імпозантність, скажімо скажем так Это, опять же, панорамные окна. Ну, я считаю, что эта комната достаточно большая по своему пространству. То есть я считаю, здесь фантазия и креатив подключить, и можно действительно или перепланировать, как-то из нее сделать другую комнату, либо как-то плавно разделить помещение на две части. То есть рабочая зона и уже зона отдыха. Перш ніж ми побачимо, що вони були приміщення, у нас буде таке проміжне стане санузло. Поміщення санузла має неправильну форму, і поэтому його можна увеличить за счет холла. Поруч із санітарною зоною знаходиться зона кухонна. Принаймні на цей момент вона з'являється саме так. Давайте подивимося на кухню. Кухня являє собою світле приміщення площею 18 квадратних метрів. Можна додати, що тут є усі необхідні виводи під газу та водопостачання, а також радіатор опалення. Із кухні є виход на просторний достатньо балкон, який також займає площу 6 метрів. Достаточно просторный и тоже вид открывается на Соломинку. супер видовая комната. Мне нравится это помещение. Действительно, здесь достаточно пространства, не только чтобы собраться с семьей, пообедать, а действительно можно как-то перепланировать помещение. И рабочая зона, и больше обеденная зона. И также мне нравится, что здесь тоже открывается достаточно хорошая панорама, вид из окон на лоджию и действительно хороший пейзаж за окном. На тему. об'єкту Я хочу Послухаємо, що про оглянутое житло, скаже пані Анна. Перша квартира понравилась мені тим, що, несмотря на те, що вона здана після строителей, здесь широкий полет для фантазии. Тобто, благодаря креативным идеям було б бы бажання, можна перепланувати квартиру благодаря її хорошому метражу на свій мотив. То есть можно кухню перепланировать в уютную спальню компактную, а жилую комнату в гостиную перепланировать и в кухню, то есть соединить. Также мне понравилась квартира тем, что здесь мы наблюдаем из окон красивую панораму, красивый район. По десятибальной шкале я оцениваю эту квартиру на 8, ну на восемь с половиной. Об'єкт номер 2 Однокімнатна квартира на 11 му поверсі 18-поверхівки, що стоїть за адресою бульвар Кольцова 14Д. Загальна площа 63 квадратних метри. Продумане планування і якісний коштовний ремонт. Ціна 1 мільйон гривень. В этом комплексі скажем, отлаженная инфраструктура, и мы здесь находимся сейчас с вами сразу в холле, который отличается габаритами достаточно хорошими. И положена плитка на полу с подогревом. Есть также вот такое вот отделение, где можно установить шкаф-купе. Дуже добре, що поки що квартира не захирашена е, зайвими меблями. тому що якщо ви обрати саме цю квартиру, вам е, меблі е, доведеться розставляти за власним е, смаком за власними уподобаннями. Моє перше впечатлення дуже хороше, тому що я бачу, що дійсно сучасний дизайн, несмотря на те, що нет мебелі, да то есть каких-то деталей, но действительно квартира очень хорошая, очень современна в таком європейському стилі. І те, що мені нравится, очень много пространства. Ви ще не бачили всю квартиру? Ви зараз лише бачите. Ну, посмотрим. посмотрим, Ну, <гум> перше пічлення хороше. Гаразд. Ну, давайте будемо починати нашу подорож. Я пропоную зробити цей санітарної зони. Вона знаходиться прямо напроти нас. Пан Геннадій, будь ласка, запрошуйте нас до санітарної зони. современный дизайн, есть хороший кафель испанский. Есть прекрасная душевая кабина, есть место для стиральной машины, и даже есть в само наличие. Большое красивое зеркало с подсветкой. Сантехника хорошего виробника. На мій, а чоловічий погляд, тут єдиний недолік. Санзол формулою все ж таки якось більш пожіночому. Дійсно, от якбито знали зараннє, що я дуже люблю фіолетово-пурпурні тона. Я б хотіла, щоб от не було ні абстракції, ні білого. Все фіолетове. Большой плюс, що действительно то есть ванна кімната і то, що вот мені подобається, душова кабіна. Що ж, а саме ми подивилися. Давайте будемо продовжувати нашу подорож і наступною зупинкою стане кухня. Кухня у нас занимает 18 квадратных метров. Достаточно площади для того, чтобы разместить и придумать любое дизайнерское решение. Тем более, что еще место для, так скажем, самой кухни только приготовлено. Сама кухня еще отсутствует. Есть зона также для того, чтобы, так скажем, установить телевизор. даже мягкую мебель. Есть также выход на лоджию. А, ну, когда мы посмотрели ванную комнату, да, я вот подумала, что действительно очень много пространства. Но когда мы зашли в кухню, то я могу сказать, что это даже как-то я не могу назвать это помещение кухней. Это действительно мини-столовая. То есть э, настолько комфортно себя чувствуешь. Э, достаточно пространства. То есть я считаю, что это, в принципе, идеальный вариант. Я да. думаю, что кухня... Не стане предметом вашого останнього здивування, тому що основна кімната цієї квартири теж має чим похизуватися. І зараз ми йдемо до спальні. Если мы говорили, что кухня большая, то это просто огромная комната, 29 квадратных метров. Значит, здесь тоже оригинально есть дизайнерские решения, есть двухуровневый потолок, есть кондиционер. Положен ламинат на полу. Ну и самое, так скажем, Чудесное, то, скажем, украшение этой комнаты – это эркерные панорамные окна. Комната просто даже действительно не назовешь спальней. Это гостиная просто. <голи> гостиная – мегаметраж, можно так сказать. Это даже напоминает танцевальную студию. Вот, вот, действительно, комната-студия. не только отдыхать можно даже вечеринку устроить мне кажется приятно то что именно темный цвет ламината и в принципе обои я еще пока не решила но при покупке можно поменять на цьому огляд объекту номер два я хочу волосиды завершено Что сподобалась квартира Анні? Посмотрев квартиру под номером 2, я скажу, что действительно мои впечатления остались достаточно хорошие от этой квартиры. А первое, то, что з характеризует с позитивной стороны, это очень много пространства. То есть действительно достаточно пространства для действий. То есть человек не чувствует себя некомфортно, ущемленно в этой квартире. Современный европейский дизайн, и каждая, несмотря на то, что квартира однокомнатная, каждая из помещений, расположенных в квартире, действительно очень комфортная. А начиная с санузла, то, что мне понравилось, что ванная достаточно комфортная, есть где развернуться. Кухня, которая напоминает мини столовую. І всего меня мене это спальня гостинне. понравилось подобається, що окна виходять во двор. Тобто достаточно приємний пейзаж за окном і спокійна атмосфера. По десятибальній шкалі я оценила цю квартиру на 9. Об'єкт номер 3. Однокімнатна квартира на 14-му поверсі 25-поверхового будинку, розташованого на вулиці механізаторів, під номером 2. Загальна площа 60 квадратних метрів, ексклюзивний дизайн, натяжна стеля, венеціанська штукатурка, італійські кахлі, джакузі, убудована кухня, повний комплект меблів і техніки, поруч парк, цілодобова охорона, паркінг, ціна 1 мільйон 580 тисяч гривень. Отличительной особенностью этой квартиры является эксклюзивный дизайнерский ремонт. И уже сразу, когда мы входим, то мы это замечаем. Замечаем отличная стилистика, отличный дизайн и отделка. Двухуровневый потолок с подсветкой, пол покрыт итальянским кафелем, полочки, которые также созданы гармонично. И здесь тоже есть свои подсветки, свои световые гаммы, что создает уже впечатление. Комфорта и уют. Вы знаете, я вот посмотрев этот холл, я могу сказать: я бы ничего не меняла. Здесь э, и так все гармонично сочетается. То есть э, интерьер, э, я считаю, для прихожей это да, достатньо хороше сочитання. Ви могли звернути увагу, що у тій буферній зоні перед входом до квартири є також можливість облаштування шафи для господарських потреб. По праву руху від нас двері, які ведуть нас до санітарної зони. Хотілося відмітити, що здесь сантехника, трубы, все немецкие, немецкое качество, кафель испанский, тоже декоративная отделка, как вы видите, очень гармонично сочетается. Обратим внимание также на ванную, которая оборудована гидромассажем, Дальше в встроенном шкафу находится стиральная машина и также есть еще шкаф для того, чтобы разместить там нужные вещи. Мені здається, в першу чергу, як для дівчини, потрібно згадати було пан Геннадій наявність великого дзеркала і купи декоративних полиць, які мають вбудовану підсвітку. Ну і, Звичайно, люстра яку виконано у стилі всієї квартири. Мені дуже подобається ванна кімната. Во опять таки пространства то, що я люблю Я не буду себе тут чувствувати ні уютно, ні комфортно, достаточно приятная та сучасну атмосфера. Зараз ми з вами побачимо найбільш інтимну частину даної квартири, спальня, яка вже нас чекає. Сейчас ми з вами знаходимося в спальній кімнаті. Значить, е начнём ми з хорошого, скажем, спального гарнітура. и просторного шкафа-купе, которые э, сделаны в таком хорошем стиле и гармонируют друг с другом. На полу у нас находится э, паркетная доска, натяжные потолки, есть кондиционер, э, есть большие окна, э, которые выходят на парк. Поначалу, как мы только зашли в эту комнату, как-то мне показалось, что все-таки немножко, ну, по сравнению с другими объектами, маловато пространства. Но потом вот э -э, я считаю, что, в принципе, прихожу к той мысли, что действительно это комната-спальня, да, то есть и здесь много пространства, в принципе, и не нужно для отдыха, вот. И приятно то, что действительно красивый вот, именно интерьер комнаты и... Вот дизайн комнаты, он вот дійсно строго выполнен в єдиному стиле. Подобрані деталі інтер'єру со вкусом. Я наголошую на тому, що фактично квартира у нас позиціонується як однокімнатна. Але знову ж таки, по факту, ми маємо окрему спальну кімнату, окрему гостюву зону. Зараз ми побачимо гостюву зону квартири. есть холодильник, есть посудомоечная машина, вся необходимая бытовая техника. Кухню от гостиной у нас отделяет барная стойка. Значит, и также пол у нас покрыт кафелем. Кухонна зоні, в гастійної зоні аппетит присутствує паркетна доска. Вітальня привертає увагу в першу чергу великими розмірами, кількістю природнього світла і гарним оформленням. М'який стильний білий диван, еркерна зона, у якій розташовано скляний обідній стіл, величезні панорамні вікна з видом на паркову зону. Вітальня має вихід на технічний балкон. Кімната може похизуватись кондиціонером і плазмовою панеллю. Особисто мені тут до вподоби. А що скаже Анна? Мені дуже подобалася uh, дана кімната, uh, оскільки здесь очень гармонічно і вдачно сочетаються. Вот, uh... скажем, все три зоны этой комнаты, да. И что мне очень понравилось, что нет такого, что вот как бы кухонная зона, да, вместе с обеденной, они как-то вот скомканы в одном месте, а гостиная, да, она как-то вот дальше уже, что осталось на гостиную, то есть после кухни. А здесь вот как-то удобно. Вначале кухня идет, да, то есть и потом зона отдыха, а потом уже обеденная зона, она как-то вот немножко отстранена, что тоже является плюсом. То есть она не мешает. На цьому огляд об'єкту номер 3 я оголошую завершеним. <пись> Яке враження справив на героїню оглянутий об'єкт? Всі поміщення квартири виконані в єдиному э, стилі, тобто інтер'єр достатньо стильний, сучасний. Вот. І також мені подобається, що, несмотря на те, що квартира однокомнатна, вона має окрему спальню, а також э Действительно очень удобне помещение гостиной комнаты, в которой сочетается и обеденная зона и зона для отдыха. По десятибальной шкале я могу оценить данную квартиру на 10. Все понравилось. А тепер стислий огляд резюме оглянутих сьогодні квартир. Слово експерту. Об'єкт номер один знаходиться в сучасному, красивому будинку бізнес-класу, Отличает его то, что он находится на 22 этаже. Это супер видовая квартира, в можно при желании сделать перепланировку и осуществить любое дизайнерское решение. Вторая квартира у нас находится в современном комплексе с развитой инфраструктурой. Значит, в квартире уже сделан ремонт, и остается только завести мебель, и можно жить. Объект 03 находится в современном комплексе VIP уровня. Квартира находится на 14 этаже. Она оснащена полностью техникой, встроенная мебель. Из однокомнатной квартиры мы практически имеем двухкомнатную полноценную квартиру, так как есть спальня и есть кухня и гостиная. Ми дісталися фіналу нашої програми і зараз дізнаємося, чи обирає пані Аня один із запропонованих сьогодні варіантів. Аня сьогодні ви побачила три квартири. Об'єкт номер один. Однокімнатна квартира на 22-му поверсі 27-поверхового будинку, що знаходиться за адресою вулиця Солом'янська, 15А, загальна площа 52 квадратних метри. Ціна 1 мільйон гривень. Об'єкт номер 2 Однокімнатна квартира на 11-му поверсі 18-ї поверхівки, що стоїть за адресою бульвар Кольцово, 14Д. Загальна площа 63 квадратних метри. Ціна 1 мільйон гривень. Об'єкт номер 3 Однокімнатна квартира на 14-му поверсі 25-поверхового будинку, розташованого на вулиці механізаторів під номером 2. Загальна площа 60 квадратних метрів. Ціна 1 мільйон 580 тисяч гривень. Просмотрев всі три квартири. Я определилась з вибором об'єкта під номером 2. Об'єкт номер 2. Однокімнатна квартира на 11-му поверсі 18-й поверхівки, що стоїть за адресою бульвар Кольцово 14Д, загальна площа 63 квадратних метри. Ціна 1 мільйон гривень. Це найбільш приємний варіант для мене, поскольку соотношение е, ціни і пространства, которое мені нужно, тобто ціна і качество. Мені подобається данная квартира, тем, що, несмотря на свою небольшую цену, Она достаточно ну, пол, полноценный объект для проживания. То есть туда э, фактически там сделан ремонт, только можно что-то перепланировать по-своему, завести свои вещи, мебель и уже спокойно там жить. Мы вас поздравляем, Аня, и хотим вам вручить этот сертификат на скидку на обслуживание в нашей компании, а также пригласить вас в офис для подписания необходимых документов. Спасибо. Я вам дякую за участие в программе. Счастливо вам. На все доброе. Наша героїня свій вибір зробила. Але ще два побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів, якими власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього треба зателефонувати за вказаним номером телефону до агентства нерухомості Парклейн. До речі, набравши цю комбінацію цифр, ви можете здати, орендувати, продати або купити будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало варто діяти. З вами була програма Нова адреса. Побачимо В наступній програмі. Ми спробуємо орендувати квартиру у центральній частині Києва.